Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Будем, будем готувати алкоголіки. Так. Будемо готувати алкоголіки. Рецепт на одну порцію, ну я буду робити дві порції. сто двадцять п'ять грам смальцю, сто двадцять п'ять грам маргарину або масла, триста грам борошна, дві столові ложки горілки, одна столова ложка оцту, одна столова ложка води. Так, сто двадцять п'ять і сто двадцять п'ять буде двісті п'ятдесят. Це якраз пачка. Ось. Так, тепер ще ми смальцю візьмемо, кинемо. Я муку важила вагою. От дивися, не можу. Ладненько, зараз. Це ми приймемо. Ну, виключайся, вага. Так. Я смальцю на око візьму. Десь так, більше-менше. Смалець в мене свій, свій домашній. Так. І ще трошки вкину масла. Тоже своє домашнє. Так. Масло, маргарин дали, борошно дали, дві столових ложки горілки. Ну, то зараз ми вперед перемішаємо, перетремо е, той, як його, маргарин з мукою і з маслом, а тоді будемо додавати остальне і замішувати. Ось. Такого його перетрем, перемісим, перемісим. Ось і зараз будемо виробляти. Наробимо на пательні зразу. Ось і тільки світло з'явиться, ми його в духовку зразу. Ось так. Ну, зараз я перетру, тоді включу далі. Так, тісто перетерли. Нам треба дві столових ложки оцету. Одна, дві. І чуть-чуть, бо в мене не столова. Так.
чотири столових ложки горілки. Нам треба п'ять взяти. Раз, два, три, чотири, п'ять. І дві столових ложки води. Раз, два. Так, ну і будемо місити. Замішувати коржички будемо. Воно зміситься все файно. Казала Люда, якщо при потребі треба муки ще трошки додати, якщо треба буде. Ну, не знаю. Покамість, покамість мені ще не треба, там буде видно. Ось. Розкачувати грубенькими і посипати тоді пудрою їх файно. Бо вони без цукру, то їх треба посипати пудрою. Ось. Зараз їх замішу. Поставлю покамість. Хай постоє трошки тісто. Тоді, поки духовка нагріється, то я, то я їх зроблю. Зараз візьму мищину ту малу, що муку мірила. Поставлю в холодильник. Ось. Тісто трошки пристигне буде. Не в холодильник. В холодильник не поставлю, бо світла нема. В ганок винесу. Там в мене як в холодильникові. О, дивіться, як файно тісто замісилося. Бачите? О! Та й все. Ще трошки зараз помішу, тоді покажу далі. Так. Взяла половину тістечка, половина ще в мисці. І будемо розкачувати. Взяла я собі качалку, моталку. Будемо накачати нам.
Розкачувати тоненько дуже не треба. Ось, но не дуже й грубо, казала Люда. Так, зараз ми ось тако зробимо. Перевертульки зробимо. О. Так. Взяла я свого різака, щоб довго не бавитися. І такими повирізаю їх та й, та й в духовку. Тісто файно підстигло, гарно, гарно качається і гарно ріжеться. Так. Краєчки змішу, потім перемішу. О. І зараз ми їх у духовочку, а потім зверху посипемо пудрою і будемо смакувати. От. Такі коржички. Духовку вже включила. Ось температура сто вісімдесят градусів до готовності. Десь хвилин десять, ну може п'ятнадцять, в залежності, як ваша духовка пече. Ось. І оце таке діло. Ладненько. Так, коньки, ось так нарізала, відправляю в духовку. Так, одну пательню спекла, спішу на стрім до Олі. <laughs> Так, одну пательню спекла, друга печеться і ще чотири коржики осталося на третю пательню. Ну, я зараз їх з другими спечу. Дивіться, які гарні вийшли. Сухенькі такі сухарики, дивіться, всередині. Зараз, як вони остигнуть, я ще посиплю пудрою. І буде дуже файна смакота. Треба взяти молока попробувати. М-м-м. Дуже смачно. Тільки ще пудрою посипати. Пудрою і трошки ванільки в пудру додати. Так, чуть-чуть. Обалденні будуть. Ну, можна і без пуд... без того, як його, без ванільки. Ну, дуже смачні. М-м-м. Таке пісочне, файне печення. Угу. Так що готуйте, смакуйте. Ну, мені поки ті печуться, треба друге виробляти тісто. Ха-ха.
Всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги. При можливості не забудьте поширити відео. Це зайвий мармелад. Не знаю, чи я вже відео викинула, чи ні. Навіть не помню. Ну, є вареник. Я знімала. <laughs> Дуже смачне вийшло. Ось, з варе... те мармелад можна пересипати цукром. Ось, бачите, таке. Туге, туге таке. М-м. А смачне? М. Ось таке діло. Так що, при можливості не забудьте поширити відео, підписатися, хто ще не підписався. Всім удачі, всім спокою, затишку, скорішої перемоги. Хто буде готував, всім смачного. Люда, дякую за рецепт, дуже смачні коржики. Ось. Так що я довольна. А діти прийдуть, думаю, теж будуть довольними. Всім миру, спокою і затишку.